Пологове відділення наше отримало новий ультразвуковий апарат, який має додаткові функції експертного класу, оснащений трьома датчиками. Цей апарат дає можливість, маючи свої додаткові експертні функції, нам діагностувати набагато краще, ніж ми це робили раніше. Тут більш деталізація картинки. Завдяки цьому і діагноз більш достовірний, і більш швидко. Опираючись на це, ми можемо і план ведення вагітності більш точно розробити, і план ведення пологів. Переваги цього апарату, що він саме це апарат для перинатальної діагностики. Він гарний і в терапії, і в хірургії, і в інших захворюваннях. Але перинатальна діагностика її особливості тим, що маленькі терміни вагітності, дуже дрібні частинки, анатомічні структури плода, ембріончику, візуалізація саме цих маленьких дрібних судин, частинок, пальчиків, вона дозволяє на цьому апараті бути максимально достовірною. Запрошуємо всіх бажаючих на облік, звичайно, приходити становитися до нас у відділення і на самі пологи, і за якимись консультаціями. Завжди будемо дуже раді допомогти всім, чим необхідно. Народжують зазвичай жінки Шосткинського району, але також є і ті, хто приїжджають з інших районів. Зараз, звичайно, ще й багато переселенців. Ну, вчора з Бахмута переселенка народжувала, вона живе в Кролевецькому районі. На нашому пологовому ми повністю забезпечені на пологи і на кесарів розтин. Ліки не купують уже давно жінки. Вони приходять тільки з домашніми речами. Все, що треба для медичного забезпечення, це ми маємо. Створені комфортні умови у нас і для діток, і для мам. У нас є палати підвищеного комфорту, які за бажанням можна зайняти. На випадок аварійних вимкнень у нас вже є генератор, який дозволяє забезпечити операційні, і оперблок весь, і пологові зали. Нема перебоїв з електроенергією. Тут працюють люди, які мають і досвід, і знання, і професіоналізм. Запрошуємо і на екскурсії мам з чоловіками, з родичами, подивитися палати, подивитися пологові зали, розробити план ведення вагітності, пологів, все з урахуванням бажання жінки.